Перед ймовірним блекаутом варто не тільки зарядити всі пристрої, запастися водою та їжею, а й подбати про свій моральний стан, щоб вільний вечір від роботи пройшов більш атмосферно та комфортно. Сьогодні я запропоную вам топ цікавих фільмів, які ви можете переглянути, коли скачаєте їх. Або, можливо, коли вам пощастить, коли з'явиться світло, можете подивитися онлайн. Різдвяне диво для Дейзі. За сюжетом дизайнер інтер'єрів Вітні отримує святковий сюрприз, коли її новий клієнт виявляється її колишнім, чия дочка мріє про матір на це Різдво. Швидкісний поїзд – ефективний екшен, за сюжетом якого група найманих вбивць опиняється в одному поїзді з однією і тією ж самою місією. То щоб досягти успіху, їм доведеться зупинити один одного. Головні ролі зіграли Бред Пітт, Сандра Буллок та Арон Тайлор Джонсон. Фільм «Маревокрай». Головний герой фантастичного фільму «Маревокрай» Немо тяжко переживає втрату батька. Стан здоров'я чоловіка погіршується з кожним днем, але вона не була готова втратити його. Дівчинка навіть не встигає попрощатися з татом. Він йде назавжди в інший світ, а Немо починає шукати будь-який спосіб знову побачитись із близькою людиною. Щоночі перед сном він розповідав дочці історію про чарівний Маревокрай. Усі мрії у ньому збувалися, найяскравіші сни втілювалися у реальність, а приховані фантазії ставали дійсністю. На цих землях жили дивовижні істоти та справжні чарівники. Немо вирішила, що лише магія може стати її помічником. Вона опиняється в дивовижному світі, де життя йде своєю чергою. Першого ж дня прибуття дівчинка знайомиться з таємничим мешканцем країни. Ним виявляється напівлюдина, напівмонстр, який пропонує стати провідником маленької гості та допомогти їй відшукати тата. Навіть у чарівній державі є лиходії, небезпеки підстерігають героїню на кожному кроці. До повернення додому залишається лише кілька годин. Їй доведеться втекти від таємних кошмарів і востаннє зустрітися з татом.
Троль фантастичний бойовик. Вибух у норвезьких горах пробуджує стародавнього троля. Безстрашна палеонтологиня за дорученням уряду має зупинити його, доки він не спричинив смертоносного хаосу. Венздей – американський комедійний потоковий телесеріал у жанрі жахів, заснований на персонажі Венздей Адамс із родини Адамсів. Розумна, саркастична і трохи мертва в душі Венздей Адамс розслідує вбивства та знаходить нових друзів і ворогів в академії Невермор. Фільм «Незабутнє Різдво». Утративши пам'ять через нещасний випадок на гірському курорті, розпещена спадкоємиця потрапляє на Різдво до затишного будинку вдівця невдахи та його доньки. Ліндсі Логан стрімголов поринає в пригоди і кохання в цій романтичній різдвяній комедії.